Бажаю здоров'я, пані та панове! З вами на зв'язку сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада. Я заступник командира з психологічної підтримки персоналу майор Суров Іван Романович. Сьогодні я презентую вам нашу психологічну смугу перешкод, розповім для кого, для чого та з якою метою вона створена. Поїхали! Головна мета психологічної смуги перешкод – не перевірка ваших фізичних якостей, а формування психологічної готовності до подолання перешкод та вашої впевненості у товаришах, що вас завжди підтримують. Перша перешкода – ягоза. Для її подолання необхідно проробити прохід. Поки одні пророблюють тут прохід, інші прикривають. На цьому базується вся наша психологічна смуга перешкод, адже головна мета – це також створити відчуття довіри між побратимами, щоб вони завжди їх чули, відчували і знали, що вони не одні, що їх прикриють, що їм допоможуть. Далі траншеї, і знову ж таки командна робота. Поки одні прикривають, інші зачищають. Наступним етапом у нас колеса, котрі розгойдуються. Вони необхідні для того, щоб військовослужбовці вчились концентруватися під час бою, коли всюди стріляє, всюди вибухи, але є задача, на котрій потрібно зосередитися. А на цьому етапі продовжується вправа на концентрацію та рівновагу. Концентрація, рівновага та фізична витривалість. Колючий дріт – це вправа, яка є символом для того, щоб зрозуміти, що інколи, щоб добитись результату, необхідно забруднитись. Далі у нас імітація лазу в зруйнований будинок, що є також актуальною перешкодою в нинішніх умовах. Перешкода в нашій війні за посадки – повалений ліс. А ось і перешкода, яка є символом командної роботи. Перешкода, яку неможливо подолати одному. Хоча зі сторони здається, що нічого складного немає. Проте, як виявилося, це один із найважчих елементів нашої смуги. Навіть там, де, здавалось би, немає ніяких елементів щодо перешкод, важливо створювати відчуття постійного наближення до бою.
Крию!
І навіть в найспекотнішій пустелі можна знайти свій маленький оазис. Позаду мене мінне поле, адже це також перевірка ваших практичних навичок, які ви здобули на нашому полігоні.
І фінальний етап нашої смуги перешкод – це є евакуація пораненого як зразок того, що товариші тебе ніколи не залишать на полі бою. Після успішного подолання смуги бійці отримують шеврон бригади та проголошують промову піхотинця.
Я піхотинець Збройних сил України. Я піхотинець Збройних сил України. Війська героїв і переможців. Війська героїв і переможців. Я захисник України. Я захисник України. Захисник держави. Захисник держави. Захисник рідної землі. Захисник рідної землі. Тут мій дім. Тут мій дім. Тут жили мої батьки та житимуть мої діти. Тут жили мої батьки та житимуть мої діти. Я піхотинець. Я піхотинець. За Україну! За Україну! За нашу перемогу! За нашу перемогу! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Отже, ми закінчили з вами огляд нашої психологічної смуги перешкод, головною метою якої є формування військовослужбовця відчуття впевненості собі та в своїх побратимах, адже немає такої перешкоди, котру не можна здолати разом.